І хочу розказати про те, що поява відеоігр у другій половині ХХ століття, це відбувалося десь у 50-х-60-х роках, вважається зараз таким, як сказати, технічним явищем, яке дуже мало прив'язане до класичного мистецтва. Але я хочу сказати, що комп'ютерна гра мала дуже багато передумов у мистецтві другої половини ХХ століття і навіть початку ХХ століття. Тому я хочу пов'язати це з такими напрямками, як перформанс, концептуальне, кінетичне мистецтво, акціонізм і багато інших. Це йде ролик до гри Antichamber, 2013 рік, дуже багато нагород, до речі, виборола вона. Тише трошки зробіть, бо мене перекриває. Так, значить, <clears throat> і на початку ХХ століття дуже сильно змінюється уявлення про мистецтво, бо, по-перше, мистецтво втрачає свою ауру, як ми знаємо. Після цього йде девальвація оригіналу. Це дає поштовх до зменшення ролі об'єкту матеріального мистецтва, тобто це дає потім зменшення ролі автора і переходить вже у збільшення ролі глядача, тобто гравця, як вже можемо бачити у грі. Тобто глядач стає повноцінним автором також твору мистецтва. Тобто це такі от передумови були. Ну і хочеться звернути увагу на футуризм, що саме футуристи на початку ХХ століття починають робити якесь подібність інтерактивного мистецтва, починають робити цей футуристичний жест, акціонізм, це від них починається. Потім це продовжиться у сюрреалізмі, бо психоаналіз, він дає зрозуміти, що закінчений твір мистецтва – це не саме головне, бо є ще й процес, в котрому твориться цей твір мистецтва. Тобто у процесі часто може розповідатись про готовий твір набагато більше, ніж у вже завершеному. І це дає поштовх до мистецтва Іва Кляйна, Поллока і всього напряму живопису дії. Тобто саме у живописі дії... Ні, можете вимкнути, бо дуже темне просто відео.
Взагалі?
Я буду бачити.
Ні, їй же важко читати, повністю не треба.
Ні, мені нормально читати, не бійтесь, нічого.
Ні, навпаки. Навпаки. А залиште оцю, так.
Ні, той. Ще трошки. О, все, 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 все. Забийте. Значить, і тому...
Дверима було добре.
Що?
З відкритими дверима і без світла було добре.
Ну, можете так відкрити двері, і я буду, в принципі, щось.
Світло, так.
Так, мені видно, мені видно.
Так їй же не видно читати.
Ні, мені видно, мені видно, видно, видно.
Видно? Ну то ж сільський кінотеатр у нас виходить такий.
Нічого страшного. Значить, і тому саме картини Поллока дивились як перформанс, тобто були присутні глядачі, які ставали фрагментами обстановки, тобто опосередковано ставали частиною твору через це. Тобто в класичному мистецтві існує тільки закінчений твір, що і доторк з ним іде постфактум вже після створення твору, тобто з закінченим артефактом.
В більш сучасному, тобто йде вже акцент на процес. І от якраз у 50-х, 60-х з'являються всі ці новітні арт-практики, про які я згадувала, і саме в цей же момент з'являється і відеогра. Можливо, навіть не випадково це. Ну і саме у цей час, 50-ті, 60-ті, потім 80-ті, починає з'являтися така тенденція до розважального, більш вітального мистецтва, починають з'являтися перформанси, ігри, як була група «Колективні дії», були у них кінетичні ігри, вони їх називали. Потім об'єкти іграшки створюються, теж кінетичне мистецтво. Ну і загалом культура дуже пересичена ідеями, технічними відкриттями, інформацією і тяжіє взагалі до спрощення і до мистецької форми, котра б зробила цю всю складну теорію більш доступною для глядача, взагалі простого. <clears throat> Ну, я вважаю, що звернення до такого архетипного виду поведінки, як гра, котра взагалі є одним з базових і на котрому зароджується людська культура, є досить логічним на пізніх етапах культури, як наш, наприклад. І гра стає дуже хорошою такою оболонкою для узагальнення всього історичного досвіду мистецького. Я вважаю, що це досить у своїй простоті геніальний крок так зробити, що так трапилось. Ну і хочеться порівняти також гру з футуристичним балаганним дійством, з карнавалом, котрі також ставали шляхами пластичними рішення якихось метафізичних, естетичних, соціальних проблем. Ну і подібним чином також ігрові аспекти перформансу, хепенінгу, ленд-арту були також осмислені як естетичні у багатьома художниками. І ще хочу, значить, додати про саму гру вже конкретно, що на перший план тут виходить фізична взаємодія і дія. Тобто дія зрощується з авторською ідеєю. І сам постмодернізм і постпостмодернізм, як сьогодні казалось, він схильний до недовіри дидактичності, повчальності, чужого досвіду. Тобто сьогоднішня культура, вона все робить опосередковано, спілкується через телефон, тобто нема прямого контакту, опосередковано виробляє щось, опосередковано споживає. І саме гра дає нам прямий абсолютно досвід, відкритість, безпосередній контакт і можливість таких от особистого досвіду саме. Тобто гра, вона впритул наближає предмет мистецтва до глядача, тоді як раніше вони були опосередковані і досвід створювався також опосередковано вже через цей артефакт. Ну, до речі, що цікаво, що Марина Абрамович, якби така з відомих авторів перформансів, що вона робила маніфестом перформансу, що не можна довіряти фотодокументації, відеодокументації, треба переживати самому. І що треба постійне і стопроцентне залучення цього автора і художника.
Ну і дійсно, чи може зміна позиції з зовнішньої на позицію всередині змінити якісно сам досвід глядача? Ну, думаю, що очевидно так. Бо, по-перше, дійсно більше відкривається правди у процесі про кінцевий результат, і є деякі типи фіналів, котрі неможливо повністю сприйняти, пережити, якщо ти не прожив сам процес проходження. Ну і ще теж важливо, що сьогодні багато спілкування відбувається в режимі онлайн, новини розповсюджуються дуже швидко, і найменша затримка інформації також може спричинити великі проблеми. І тому мистецтво теж переходить до безпосереднього зв'язку вже з глядачем, і все відбувається при нас, за нашої присутності, тобто що ми не маємо цього пропустити. <clears throat> І ще можна сказати, що гра просто неможлива без кінцевого елемента, як це якби ключ запалювання, це саме гравець-учасник. Тобто без нього гра не має смислу, він запускає ланку подій, і це якби єдине зрощення вже гравця і твору мистецтва. Ну, в цьому плані можна сказати, що гра – це така абстрактна машина, котра ніколи кінцево не стає матеріальним об'єктом і завжди лишається такою частково абстрактною.